9 вересня 24 рік. Минуло повних 9 діб з часу постановки на холодну мацерацію, тобто вимочування шкірки на суслі матеріалу рубіни із рубіна болгарського із незначною кількістю мерло. Я вже розповідав, що в цьому році мерло надзвичайно сильно постраждав від зворотніх заморозків 20 квітня. І так трапилося, що врожай був надзвичайно малий, і я вирішив об'єднати рубін болгарський та мерло. Мерло приблизно 1/5 частина від загального об'єму матеріалу. Ну, тобто можна називати його і рубіном болгарським, можна називати саме співферментацією оцих двох матеріалів. Значить, власне, за 9 діб холодної мацерації відбулася така екстракція. Візуально ми спостерігаємо саме по насиченості антоціанами. От видно, який колір. Зараз попробую краплю піймати. Ну, ось крапля, її видно. Відібрав частину для аналізу. І густина цього матеріалу складає, ну, я вважаю, 1107. Матеріал дещо холодний, тому, напевне, після перерахунку буде 1106. Ну, тут, власне, бачимо, зупинилося. 11,20 і плюс 7 поділок, 6,5, ну, десь так, 1106, 1105,5. Тобто, от бачимо, що цукристість цього матеріалу складає між 25,2 і 25,5. Попередньо. Знову кажу, я перерахую, виходячи із температури. Зараз я знаю дійсно температуру цього зразка і адаптую до 20 градусів. Ну, але знову можна орієнтуватися приблизно на 25. Наголошую, що саме цей матеріал буде ферментуватися за простим, звичайним червоним способом. Єдина відмінність його у тому, що цій ферментації передувала тривала 10-добова холодна мацерація. В цьому буде певна відмінність. От. Вона може бути і суттєвою, і несуттєвою. Ну, я вже розповідав, що я намагаюся саме дотримуватися саме оцих способів попередньої роботи із червоним матеріалом.
У мене є такі умови, тому і виконую ці міроприємства <clears throat> із червоною мезгою. Якби не було, звичайно, це був би простий швидкий засів активними сухими дріжджами після дроблення. От, і ферментація там протягом від 7 там, до 10, більше, менше діб в даному випадку. В зв'язку з тим, що була присутня 10-добова холодна мацерація, планую виконувати ферментацію протягом там 6-7 діб, не більше. Поки що все. Продовження буде. У мене відібрано 3 літра мезги у 4-літровій ємності. І я планую виготовити розводку з 3-літрової кількості мезги і внести потрійне дозування штаму цього D254, виходячи із об'єму 3 літра. Тобто буду вносити, скажімо, дозування на 10 літрів у 3 літра мезги. От. Готуюся до спочатку розчинення активатора дріжджів Гоферм. Ось він тут відібрано 3 грама. Ці 3 грама будуть відповідати дріжджам у кількості 2,5 грама. Я ще їх не відбирав. Зараз сусло, яке я використовував для встановлення густини, ось воно на певному нагріві, на водяній бані. От, і зараз, в принципі, зовсім скоро можна вже буде, ну, чекаю хоча б 40 градусів. 40-41 – це температурні межі поміщення у сусло оцього активатора. Ну, власне, можна вже. Розраховую на досить швидкий початок ферментації у розводці в оцих 3 кілограмах чи літрах. Ну, давайте поки будемо балакати про літри, хоча можна було перевести і в кілограми. 3 літри. В 4-літровій ємності розраховую саме на швидкий початок ферментації. Скажімо, щоб завтра на вечір ферментація вже була по цій розводці надзвичайно активна за рахунок трикратного перевищення дозування норми дріжджів та активатора.
От, таким чином, давайте ще раз порахуємо. У мене є 100, умовно, 100 кг червоного матеріалу, який буде ферментуватися за червоним способом. Зараз я виконую засів нормою дріжджів в 10 разів менше, але концентрація в 3 рази більша, ніж згідно інструкції. І таким чином розраховую на швидкий та впевнений старт діяльності цього штаму. І головне, щоб завтра на вечір вже все було готове для внесення в основний матеріал. Все, 38,9 можна вже вносити оцей розчинений гоферм у дріжджі. Дивіться, залишка нема ніякого, він весь повністю розчинився. Ну і знову ж на водяну баню. Цю ж саму водяну баню. Дуже важливо, щоб експозиція дії ідеальних температурних умов для активації дріжджів була якомога довше. Тобто знову на водяну баню. І хай воно собі охолоняє в звичний спосіб. Скажімо, там за 15, 20, півгодини, то вже не суттєво. Ну і поспостерігаємо далі за поведінкою саме дріжджів в цій кількості матеріалу цього сусла, скажімо, через півгодини. Знову включимося. Продовжую. Десь минула година, не підходив, були інші справи. За цей час отакий стан уже розвитку дріжджів, піна густа. От така кількість матеріалу, який я відібрав для виготовлення розводки. 4-літрова ємність, близько 3 літрів. Тут уже не суттєво. От, ці 3 літра я задам, скажімо, трикратну норму, дещо більшу в розрахунку, наче як на 10 літрів. От. Але ці ж 3 літри розводки будуть виготовлені для ферментації 104 кг мезги мерло та рубіна болгарського. От. Ну і завтра продемонструю перед внесенням стан цієї розводки, наскільки вона буде активно ферментуватися. Але я, в принципі, впевнений в цьому процесові. Отак. 2,5 грама дріжджів, 3 грама активатора, 3 умовно літра матеріалу, який треба розбродити, і 100 умовно кілограм мезги. Але це вже буде завтра.
Температура тут біля 30, а цю ємність я ж її вилучив, цей матеріал, він був холодний, я його нагрів у теплій воді. Зараз також біля 30, тобто ніякого шокового ефекту від переміщення дріжджів від середовища в середовище не буде. Все. Ну, чекаємо завтрашнього дня. Навіть не дня, а мабуть вечора. От і буде продовження. А це вже початок наступного дня. Десь з моменту засіву минуло біля 20 годин. Ну і отакий стан розводки. Вже раз перемішував її, топив. Прийшов час її об'єднати з основним матеріалом. Ферментація в наявності, шапка присутня. Ще раз уточню. У мене є 104 кг червоного матеріалу, у даному випадку це рубін болгарський та мерло. Для забезпечення активного старту з дріжджами я виготовив учора, менше ніж добу назад, розводку. Для цього взяв отакий рівень матеріалу, мезги. У суслі для аналізу я розвів ці дріжджі, об'єднав з оцим матеріалом для розводки. І от зараз менше ніж за добу така картина. Дозування. Для цих, скажімо, грубо 3 3,5 кг цього матеріалу я використав дріжджів у кількості 2,5 грама, тобто дозування розраховане на 10 кг матеріалу. І зараз, ну, відповідно, і активатор GoFerm у кількості 3 грама попередньо перед дріжджами. І зараз оцей матеріал розводки я об'єднаю з основним матеріалом рубіна та мерло, умовно 100 кг. Ну і так прогнозую, завтра на ранок вже доведеться розпочинати виконувати піжаж, тому що ознаки швидкого старту присутні. Я думаю, відповідна аналогічна динаміка буде спостерігатися і на основному матеріалі. Таким чином, це спосіб досягнення швидкого початку дріжджів, значної економії матеріалу, тому що я мав би по інструкції використати 25 грам дріжджів та 30 грам гоферму. Використано в 10 разів менше.
Вважаю це значним позитивом, бо, власне, дріжджі я використав із упаковки, яка розкрита ще була в минулому році, зберігалася за неналежних температурних умов, без холодильника, просто собі за кімнатних умов. Там колись було те ще прохолодно взимку, колись було і жаркувато влітку, коли пряме сонячне проміння потрапляло через вікно у ту кімнату. Але бачимо, наскільки стійкі селектовані дріжджі. Це ознака відбору. Вони мають бути стійкими до несприятливих умов зберігання і, власне, це підтвердження цих підходів до вибору тих чи інших штамів для розповсюдження саме цей матеріал розводки. Зараз об'єднаю, ну і покажу вже, напевно, завтра увечері. Продовжую. Оце зараз 15 година дня, 10 вересня 2024 року. Ще раз демонструю стан виготовленої розводки. Рухаються бульбашки всередині. Повітряний клапан під тиском зсередини, тобто ферментація вже активна. І також демонструю вам основний матеріал, з якого я вчора і відібрав оцей матеріал для розводки. Він зараз виявляє себе отакий вигляд. Спонтанна ферментація не розпочалася, хоча у приміщенні 24 градуси. За цю добу матеріал нагрівся з температурою, якою знаходився у холоді, ну, скажімо, до умовних не міряв. Ну, здається, тактильно там біля 22, можливо, плюс-мінус градусів. Тобто зараз об'єднання із цією розводкою. І завтра, скажімо, приблизно в такий самий час, через добу я продемонструю стан цього матеріалу. Здається, мені, що будуть значні зміни. Температура у приміщенні, ну, біля 24 видно. Продовження далі. 11 вересня, доба з часу об'єднання розводки з основним матеріалом. Отак воно виглядає по всіх місцях однаково, тому що кожній з них дісталося у рівній кількості розводки. Ну і потрібно розпочинати вже піжаж.
Є у мене намір в одній з цих ємностей, з матеріалу з одної з ємностей виготовити саме напівсолодке. Не лежала в мене до цього часу, скажімо, душа до виготовлення напівсолодких, тому що це пастеризація у потрібний момент. От. Але ну, для отримання певного досвіду, можливо, саме одну третину цього матеріалу буде у напівсолодкому, а дві третини у сухому. Побачу. Ймовірність є. Потрібно буде контролювати поточну густину і в потрібний момент залишку необхідних відсотків цукру припинити ферментацію шляхом пастеризації. Ну, про це, напевно, буде згодом окреме відео. Побачимо. До наступних відео. 13 вересня. Робота із лівадійським. Відбулося вже 6 повних діб холодного настою. От одна ємність, видно конденсат на стінках, тобто матеріал холодний. Одну ємність вже закінчив пресування. Не вгадав дещо, ну, бо зараз дуже обережно відділив частину. Екстрагування відбулося, вважаю, ефективним по кольору. Видно, наскільки насичене антоціанами сусло, ну, а значить всім іншим. Тобто 6 діб в цьому році вистачило, зважаючи на особливості цього року, цієї вегетації. Все.
Десь з одної ємності виходить близько 27 літрів, ну, під самий верх. Тобто вже можна якось прогнозувати. Ну і зараз виконую аналіз, поки буде пресування іншої ємності, вже мені буде вже все відомо. Отже, що має лівадієць у цьому році? 3,63 pH за температури 16,4. Ну і густину 1,104. Я вже знаю її. 1,103, 1,104. Хай буде 1,103. 1,103. Це у нас 24,7. Планувати сухе вино за цих показників для лівадійця вже неможливо. Тобто знову десертне. Ну це і добре, тому що, в принципі, десертний варіант лівадійця це не моя думка, а думка багатьох власників лівадійця, саме десертний варіант. Він найбільш вдало розкриває потенціал цього сорту. Ну і, власне, в цьому році все як завжди. Досить висока цукристість, біля 25, pH 3,63, що вказує певним чином на зменшення кислотності цього матеріалу. От, але, в принципі, це досить непогані значення саме для десертного виноробства. 3,63 це досить вдалі. Ось дивіться, навіть у мене є виписано для десертних солодких. Показник pH не фокусується. Ось 3,2-3,8. Це з джерела, це наукові джерела. Тобто 3,2, 3,8, у мене 3,63 вписується в рекомендовані значення pH для десертних вин. Тобто лівадій знову піде на десертне. Обов'язкове використання ферменту для покращення освітлення цього сусла. Ось він у мене вже розведений, відповідні пропорції. І от якраз це можливість продемонструвати набуття насиченості сусла за період холодного настою шестидобового. Стартові кольорові показники лівадійського чорного, вони відповідають блідо-блідо-рожевому, ну, навіть прозорому. В районі шкірки є дещо рожевих вкраплень, але ж Перші декілька хвилин сусло видається прозорим. І от зараз, після 6 діб холодної мацерації, маємо такий колір лівадійця. Ну, власне, зараз поміщення у скляний посуд до самого верху. Ну і декілька діб на освітлення.